А що, якщо я вам скажу, що є можливість вирощувати розкішні жоржини і навіть без великого саду, і це реально? Сьогодні я покажу, як садити жоржини в горщик, щоб вони яскраво цвіли і радували весь сезон. Ви дізнаєтеся, який горщик підходить найкраще, який субстрат обрати, як бульби до посадки підготувати, щоб отримати міцні і здорові рослини. Усі секрети далі у відео. Вітаю на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Вирощування жоржин у горщиках – це чудовий спосіб прикрасити балкон, терасу або невеликий сад. Термін посадки у горщик безпосередньо залежить від того, де ви плануєте вирощувати рослину. Якщо в утепленому приміщенні, лоджії чи веранді, то можна висаджувати одразу після покупки. Якщо на відкритому повітрі, то потрібно дочекатися встановлення погоди з нічною температурою не менше 10 градусів. Або переносити горщик в приміщення, коли прогнозується пониження температури. Для контейнерного вирощування підходять низькорослі та карликові сорти. Саме такі ви знайдете на сайті Яскрава Клумба. Посилання залишаємо в описі. Перед посадкою ретельно оглядаємо та чистимо бульби. Нам потрібно видалити усі сухі, відмерлі або пошкоджені частини з частковим захопленням здорової тканини. Використовуємо стерильний та гострий інструмент. Якщо зрізи занадто великі, то потрібно присипати деревним вугіллям та підсушити. Далі дезінфікуємо у фунгіциді. Для невеликого об'єму посадкового матеріалу я зазвичай використовую фундазол. Робимо розчин відповідно рекомендацій виробника та залишаємо в ньому бульби на 2 години. Наступний етап – це вибір горщика. Мінімальний об'єм для однієї бульби становить 5-10 літрів. Обов'язкова наявність дренажних отворів. Якщо буде застій води, то корневище почне гнити. Щоб покращити дренаж, на дно горщика засипаємо приблизно 5 см керамзиту. Сьогодні я буду використовувати готовий субстрат для квітучих з додаванням в нього агроперліту для покращення дренажу. Перемішуємо, зволожуємо, насипаємо нашу ґрунтосуміш у горщик товщиною 5-7 см. Розміщуємо бульбу так, щоб вічко розташовувалось посередині горщика і дивилося вгору. Саме з нього з'явиться пагін. Зазвичай бульба має стати горизонтально, але якщо потрібно, то розміщуємо її під невеликим кутом. Досипаємо ґрунтосуміш так, щоб верхня брунька була прикрита орієнтовно на 2-3 см. Злегка поливаємо, температура до проростання має бути 18-22 градуси. Жоржини потребують багато світла. Якщо ви посадили, коли світловий день ще короткий, використовуємо досвідку. Через 2-3 тижні після появи паростків потрібно підживити комплексним мінеральним добривом для квітучих або дуже зручно використовувати добриво пролонгованої дії, таке як осмокот.
Після посадки в горщику у нас ще залишилося достатньо місця, і по мірі росту пагонів ми будемо підсипати ґрунтосуміш до нижніх листочків. Коли рослина досягне 15 см, верхівку ми прищіпимо для кращого кущіння. При потребі перевалюємо у більший горщик або у відкритий ґрунт. Такий спосіб посадки дозволить отримати красиві, рясно квітучі рослини навіть на невеликому просторі. Ось і все. Тепер ви знаєте, як правильно посадити жоржини у горщик. З вами була Яскрава Клумба. Рослини, що дарують щастя. До нових зустрічей!